Шановні депутати, на пленарне засідання шістдесят четвертої сесії восьмого скликання міської ради зареєструвало шістнадцять депутатів з двадцяти шести обраних. Сесія правомочна. Для забезпечення роботи сесії нам необхідно затвердити робочу органу. Для групи підрахунку голосів у складі ми вже обираємо додаткову групу підрахунку голосів у складі двох осіб. Це у нас пропонується обрати у складі Давидова Світлана Миколаївна та Кошкеїв Михайло Григорович. Як будемо голосувати, персонально чи списком? Списком. Дуже вдячний. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Будь ласка, займіть місце справа. Зміни.
Також, шановні колеги, нам необхідно затвердити секретаріат сесії, тому пропонується обрати секретаріат сесії у складі двох осіб. Інші пропозиції будуть? Немає. Тоді пропоную секретаріат сесії обрати у наступному складі. Новобраний Олександр Васильович, а також Федоренко Віталій Андрійович. Як будемо голосувати, персонально чи списком? Списком. Дуже вдячний. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Також, будь ласка, займіть місце справа від нас. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи пленарного засідання шістдесят четвертої сесії восьмого скликання міської ради. Вам роздано пропозиції відносно порядку денного, тому пропонується порядок денний прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Також у нас на загальних зборах ми включили додаткове питання, яке стосується оборонного характеру. Пропонується його також до порядку денного включити і розглянути. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Приймається. Дякую. І також голосуємо за порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Дякую. Шановні колеги, повідомлення, щоб ми не забули, нікого немає про конфлікти інтересів чи решти питань? Немає. Все супер, чудово. Тоді переходимо до розгляду питань. Дивіться, на загальних зборах, які ми проводили перед сесією, всі питання ми розглянули, зауважень, пропозицій і чогось іншого не було, тому пропонується з питання номер один по питання шістдесят три з додатковим, на шістдесят два питання, шістдесят три – це додаткове питання, об'єднати і проголосувати пакетом. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Дякую. Тоді переходимо до поіменного голосування. Давидова, Дадикіна, Кірєєв, Кобзарьов, Ковальов, Корнєва, Літвінов, Лащилов, Лук'яненко, Малінін, Новобранний, Спориш, Щасливцев, Федоренко, Федорова. Дякую. Черв'яцов. шістнадцять за. Всі питання ми розглянули, за що вам дуже вдячні. Якісь питання в категорії різні є чи немає? Будь ласка, Віталій Андрійович.
Звернення, Олександр Олександрович.
Ми розглядаємо зараз питання. Зараз, я думаю, на наступному тижні техніка буде задіяна, бо, бо трошки довелося її відволікти за поїздкою в Полтаву за забранням нашого генератора, а інша техніка там зараз міняється циліндр. Я думаю, техніка зараз звільниться, питання буде закрите. Так що там все буде гаразд. Нема за що, вам дякуємо. Є така приємна, напевно, місія, якщо можна, від імені сто десятої О М Б Р імені генерала Хорунжого Марка Безручка. Подяка в період великої боротьби за збереження української державності, коли весь світ єднається у відчайдушній боротьбі за імперію зла, ви робите все, що допомагати тим, хто цього потребує перш за все. Військовослужбовці медичної роти сто десятої О М Б Р імені генерала Хорунжого Марка Безручка висловлюють слова щирої вдячності Щасливцю Віталію. Дякуємо за вашу справу, яку ви робите на перемогу. Хочемо від імені хлопців вас привітати. Ще є якісь повідомлення, будь ласка, шановні колеги. Будь ласка, Світлана Миколаївна.
Ну, перше, до мене, до мене вчора звернулися е, е, люди з М- е, родина з Мануківки і просять, е, щоб е, допомогли в вирішенні питання знайти їм е, жилье тут, щоб вони могли сюди приїхати. Може, хтось знає щось, може, хтось когось знає, будь ласка, дайте мені тоді координати, вони с- будуть мені знову телефонувати. Вони на три дні е, тимчасово розмістилися в Юр'єво і о, хочуть найближчим часом приїхати до Путивля. Це перше. Ну і по-друге, Константин Миколаївич казав за наших прикордонників, що вони постійно потребують допомоги. Ми вже надали допомогу таку, як їм, яку могли. Ми вже і овочі з- зібрали їм, е, все, все, що могли, все заб- зібрали, е, все відправили, але вони надалі потребують цієї допомоги, бо е, їсти їм туди привозять, будемо казати, продукти харчування раз в тиждень, їм постійно щось потрібно. Тому хто може допомогти, будь ласка. М, Якщо грошима, то дякуємо, якщо ні, то можна так. Їм треба вода, треба м, е, супи цього бистрого приготування, це мівіни, ролтани і так далі, е, сигарети, е, м, засоби гігієни, ну і все.
Дивіться, це те, про що ми казали, бо всі вважають, що купити дрон – це буде найголовніше. Але ми забуваємо, що найголовнішим в нашій армії є солдат, є людина. Чому для них, окрім дронів, це важливо, ніхто не заперечує, але ще є побутові речі, які необхідні, тому що наші солдати на сьогодні безвилазно знаходяться на державному кордоні і оберігають нашу територію, нашу громаду, нашу державу. Чому, крім всього цього, це якраз і є потреба в допомозі. Вони забезпечуються Але на сьогодні ця потреба просто дуже швидко і значно виросла. Чому і дякую потужному тилу нашому фонду, через нього ми якраз по заявці, по заявці, яку скидали нам наші хлопці, ми оперативно, швидко в той же день, в день, дякую їм реально, забезпечили їх тим, що було потрібно. Але ця потреба залишається і надалі, тому в кого є можливість продуктами харчування, водою, серветками, цигарками чи іншими матеріалами для звичайного побуту, засоби гігієни і решта речей, якщо буде можливість, супер, можете через нас, я думаю, зв'язатися через фонд «Потужний тил», ми забезпечимо, хлопці підійдуть, самі все заберуть і допоможуть. Нам дуже активно допомагають наші підприємці, ми, я думаю, всіх окремо виділимо і подякуємо, тому що і так вони допомагають і печивом, і засобами гігієни, і не тільки цим. Ми їх виділимо, подякуємо, думаю, окремо зберемо, тому що велику роботу теж роблять всі, я думаю, не тільки там хтось окремо, один із нас, чи ще хтось, але спільними зусиллями ми наближаємо нашу перемогу, що є дуже головним на сьогодні.
Ну і забула сказати, з понеділка ми розпочинаємо робити консерви для них.
Тому, будь ласка.
Це каша гречана з м'ясом і борщі, це буде консерви, і вони будуть туди відправлятися. Так що, якщо є якась продукція вдома, можна продукцію привозити, якщо є можливість. Дуже вам дякую.
Дякуємо велике. Ще є якісь, шановні колеги, повідомлення і в категорії різне? Якщо немає, хочу подякувати вам за цю роботу. На сьогодні, як ми бачимо, дуже важливим є те, що наші сесії збираються, всі депутати на місцях, за що вам реально щира дяка. Ви робите велику роботу, тому що на сьогодні присутність і участь в житті громади, вони дуже важливі для її збереження, розвитку і оборони. Це те, що найголовніше, напевно, буде сьогодні. Тим прогульникам ми ще подякуємо окремо, які, на жаль, участі в житті громади не приймають, бо всі рішення приймалися саме вами, завдяки вам громада в нас розквітає, громада має потенціал, і ми його будемо на максимум використовувати, рухатися далі. Тому, дай Боже, спільними зусиллями все у нас буде добре. Ще раз дякую вам за роботу усім. Всі питання ми розглянули оперативно і добре. Дякую вам щиро. Сесія оголошується закритою.